Це
Олег Валерійович, прокоментуйте, будь ласка, от зараз там е, фракція ваша зібралась біля е, стін парламенту.
наша фракція?
Так, да, з Хмельниччини також.
А, ми проти е, продажу землі.
Стосовно землі,
Ми вважаємо, що землю продавати не можна. Треба селянам створити умови для роботи.
а це
Да.
Олег Валерійович, ви підтримуєте протести селян, які сьогодні під стінами Верховної Ради?
Ми підтримуємо вимоги селян про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, про повернення спецрежиму оподаткування П Д В, про те, щоб у бюджеті на наступний рік передбачити програми здешевлення кредитів, особливо для розвитку тваринницької галузі, рослинницької. Ми на боці селян обома руками. Але водночас я там бачу прапори аграрної партії, які фінансують латифундисти і олігархи, Косюки, Бахматюки і усі інші. Хай продадуть свої маєтки, які більше, ніж Верховна Рада, втричі. І будуть якраз гроші для наших рідних селян.
Скажіть, будь ласка, на порядку денному сьогодні багато законів, які стосуються підприємницької діяльності.
Дуже на порядку денному дуже багато важливих законів. Я хочу подякувати голові парламенту, що вони почули ініціативи фракції Радикальної партії. І сьогодні ми матимемо можливість розглядати ці закони. Одне із ключових промислових законопроєктів – це про створення індустріальних парків. Тобто це території, де у випадку завезення нового технологічного обладнання ці нові підприємства, виробництва будуть звільнені від сплати податків. Це головне робочі місця для українців. Тому ми пропонуємо для того, щоб створити такі території, індустріальні парки, для того, щоб у людей була робота, щоб вони не платили податки, щоб завозили технологічне обладнання, щоб створювали нові виробництва. І ми виграємо тільки за рахунок того, що українці зароблятимуть гроші, платитимуть податки і заробітні плати. Наступний дуже важливий закон – це про заморожування зростання земельного податку. Сьогодні величезна проблема для багатьох промислових підприємств, коли земельний податок збільшується на інфляцію. Сьогодні збільшення земельного податку порівняно з минулим роком понад сорок відсотків. У підприємств немає можливості такої платити. Особливо, коли йдеться про підприємства, де багато землі, залізничні підприємства, суднобудівні, авіапідприємства і цілого ряду інших, які використовують землю не для збагачення, а такий технологічний цикл, бо величезні цехи. І тому мільйони платить за ці земельні податки, і у них немає можливості. Ми пропонуємо заморозити цей земельний податок. Ще один дуже важливий закон сьогодні спрямований, черговий наш закон фракції Радикальної партії, спрямований на підтримку металургійної галузі, а отже кожного українця, це про звільнення від сплати ввізного мита на ввезений в Україну металолом. Нещодавно президент підписав мій закон про те, щоб підняти до тридцяти євро за тонну металолом, який вивозять.
Щоб з України не вивозили, а щоб давали на наші металургійні підприємства. І отже триста тисяч працівників гірничо-металургійного комплексу, щоб мали роботу, мали можливість годувати свої сім'ї. Підтримуючи металургів, підтримуючи селян, підтримуючи інші категорії промисловців, будівельники, шахтарі, енергетики, ми підтримуємо кожного українця. Бо чим більше продаватимуть, тим більше валюти буде повернено в Україну, тим стабільніша гривня, ціни, особливо на товари, які прив'язані до імпорту. Дякую, маю йти виступати.
Олег Валерійович, ми журналісти, екскурсія регіональних вам, вам телефонували.
Вітаю вас.
Я з Кременчука, Олена Лікошко. Одне запитання. Скажіть, будь ласка, дуже наболіли питання в регіонах, газові лічильники. Ставлять дуже бандитським способом.
Знаю, знаю, цю, знаю, знаю цю проблему. Зараз дурять людей, ставлять лічильник на весь будинок.
На два будинки.
Замість...
Вже на два ставлять. Вже в нас є факт.
Ставлять, дякую, що повідомили, ставлять лічильники на весь будинок, замість того, щоб ставити лічильники на кожну квартиру, щоб людина платила індивідуально лише за те, що спожили. Тому ми зараз, сьогодні о чотирнадцятій тридцять у нас зустріч фракції з прем'єр-міністром Гройсманом, де ми будемо обговорити питання бюджету на наступний рік, висуватимемо наші вимоги до цього бюджету. Одне із питань, які ми піднімемо, це припинити вакханалію з встановленням лічильників, передбачити кошти в державному бюджеті на встановлення лічильників індивідуально на кожне помешкання, щоб людина платила стільки, скільки спожила, а не ставлять лічильник на весь під'їзд і потім рахують середньоарифметичне.
На два будинки.